Доброго дня, шановні колеги. Я лікар Інституту ортопедії і травматології. До вашої уваги хотів би представити, можливо, найактуальнішу тему на сьогодні. Це менеджмент гострого та хронічного болю в практиці ортопеда-травматолога, остеоартроз та вибір нестероїдних протизапальних препаратів. Декілька фактів про остеоартроз. Це один із головних чинників інвалідизації населення у всьому світі. Це найпоширеніша форма ураження суглобів. І по статистиці кожен десятий українець має це захворювання. Хочу нагадати, що це дегенеративно-дистрофічне захворювання, тобто страждає в першу чергу трофіка суглоба, вражає остеоартроз первинно хрящову тканину, але залучаються всі структури суглоба, це капсула, додаткові зв'язки, навіть м'язи, які виконують функцію цього суглоба. Може вражати будь-який суглоб, але найчастіше діагностується артроз колінного та кульшового суглобів. Декілька слів про етапи або стадії. Це рентген-класифікація, вона всім відома, виділяє чотири стадії. Перша стадія зазвичай безсимптомна, пацієнти дуже рідко звертаються на ці стадії і досить непросто діагностувати, але вона існує. Друга стадія – це коли вже пацієнта починає турбувати незначний біль в суглобах, можливо, якась скутість, можливий хруст в суглобах. Тобто пацієнт починає звертати увагу на вражений суглоб. Третя стадія – це стадія, коли найчастіше пацієнт вже звертається до лікаря, симптоми посилюються, звичайно, руйнування посилюється, відмічається біль, обмеження рухів, часто пацієнти відмічають кульгавість, їм важко пересуватись, працювати і вести звичайний спосіб життя. Ну і четверта стадія, стадія вже така запущена, коли мова йде про великі деформації, значне обмеження функції, це вже така більш хірургічна стадія. В діагностиці остеоартрозу головним є, звичайно, рентгенографія, яка і має класифікацію чотирьох стадій. Додатковими є У З Д для того, щоб бачити, де саме зараз запальний процес відбувається і найбільше турбує пацієнта. Звичайно, це лабораторна діагностика, ревмопроби, загальні аналізи, біохімічні і М Р Т. Я думаю, що актуальність М Р Т зараз дуже висока, тому що ми, я в своїй практиці, наприклад, можу бачити чітке ураження суглоба, тобто яка зона уражена, наскільки страждає кістка субхондральна, наскільки глибокі зміни в хрящовій тканині відбулись. А також додатково можемо відмітити якісь запалення або, е, можливо, е, додаткові обставини, які дозволять нам якось прогнозувати лікування і визначити, е, взагалі, яким шляхом йти з пацієнтом – консервативним або оперативним. Терапія зазвичай ділиться на два таких великих сегменти. Їх можна ділити ще на підгрупи, але загалом це консервативний метод і хірургічний. Консервативно – це медикаментозне лікування, всілякі фізіотерапевтичні процедури, звичайно ж, лікувальна фізкультура або реабілітація, і загальні, звичайно, рекомендації, тобто мається на увазі, як пацієнту поводитись, контроль маси тіла, ну, графік його життя, можна сказати так. Ну і хірургічний, який використовується на різних стадіях, в залежності від супутніх патологій. Звичайно, виділяють артроскопію або ендопротезування з постановкою штучного суглобу, протезу. Які ж головні фактори вибору нестероїдних протизапальних препаратів? Перше, це, звичайно, основна функція – це знеболююча дія. Потім профіль безпеки для шлунково-кишкового тракту та серцево-судинної системи, дуже важливо, ну і прихильність до терапії. Я хотів би відмітити, що механізми модуляції болю дають еторикоксибу змогу чинити виражену знеболювальну дію. Чому? Тому що важливим компонентом болю зараз є не тільки периферичний біль, а й центральна сенситизація. Це коли під дією больових імпульсів від периферичних больових рецепторів, ну, наприклад, в даному випадку в суглобах, в дорзальних рогах спинного мозку розвивається запальна реакція або асептичне нейрональне запалення, яке є, в принципі, центральною сенситизацією. У еторикоксибу є найбільша не зв'язана з альбумінами плазми крові фракція, що становить приблизно вісім відсотків, тоді як у мелоксикаму один відсоток, у диклофенаку нуль цілих три десятих, що забезпечує можливість проникнути через гематоенцефалічний бар'єр і реалізувати вплив на це, на феномен центральної нервової системи.
Еторикоксиб є пероральним високоселективним інгібітором циклооксигенази два у межах клінічного діапазону зон. Тобто він блокує селективно ЦОГ два. Еторикоксиб не інгібує синтез простагландинів шлунка та не впливає на функцію тромбоцитів. Тобто ми казали про безпеку для Ш К Т та серцево-судинної системи. Хотів би зауважити, що е, цей лікарський засіб застосовується перорально. Чому? Тому що біодоступність дуже велика і, в принципі, нема е, ніякого сенсу використовувати ін'єкційні методики. Приймається один раз на добу, що дуже зручно. Е, дуже швидкий ефект знеболення розвивається протягом двадцяти чотирьох хвилин і триває цілу добу. І приймається він незалежно від прийому їжі. У цьому слайді представлено е, порівняльна характеристика нестероїдних протизапальних препаратів. Хотів би відмітити, що е, дуже важливо, е, це е, у нас є великі е, варіанти застосування, тобто шістдесят міліграмів, дев'яносто та сто двадцять міліграмів у ексіба. Тобто ми можемо його застосовувати тривало в маленькій дозі або в великій дозі при гострому больовому синдромі. Я вже казав, що вісім відсотків складає проникність через гематоенцефалічний бар'єр, швидкість ефекту і кратність прийому. Ви бачите порівняння з іншими нестероїдними протизапальними. Я думаю, що це дуже зручно. У дві тисячі п'ятому році прийнято рекомендації еф ді ей, в яких вказується, що всі нестероїдні протизапальні препарати повинні мати в анотаціях вказівки на ризик кардіоваскулярних подій та шлунково-кишкових кровотеч. Міжнародна дослідницька програма тривалого застосування еторикоксибу і диклофенаку, яка називається MEDAL та EDGE, в якій було включено тридцять чотири тисячі сімсот один пацієнт. Середня тривалість лікування становила вісімнадцять місяців. Що треба відмітити? Ризик серцево-судинних ускладнень еторикоксибу шістдесят міліграмів дорівнював приблизно як диклофенаку сто п'ятдесят міліграмів, та зростає при збільшенні дозі та тривалості застосування еторикоксибу. Ризик шлунково-кишкових ускладнень в еторикоксибу значно менший, згідно цих досліджень, ніж застосування диклофенаку натрію.
Коли ж ми можемо е, застосовувати ексіб? Це гострий суглобовий біль при травмах, запаленнях е, і кристалах або гострому якомусь подагричному стані, коли є подагрична артропатія. Ми маємо ефект за двадцять чотири хвилини, да, виражену дію, центральну, ми впливаємо на центральну сенситизацію, високе проникнення через гематоенцефалічний бар'єр, і для зняття гострого стану достатньо, ну, в середньому п'ять днів, а до восьми днів можна приймати, це доза сто двадцять міліграмів. Хронічний біль – це остеоартрит, спондиліт або звичайний запальний артрит ревматоїдний. Що тут важливо? Що тривалість дії добу, тобто один раз на добу ми його приймаємо, найбільш селективний до ЦОГ два, безпечний для Ж К Т, Ш К Т і тривалий прийом можливий. Дослідження біоеквівалентності ексібу продемонструвало, що фармакокінетичний профіль досліджуваного продукту, тобто ексібу, відповідає фармакокінетичному профілю референтного продукту, тобто оригіналу. Це проведено повний цикл клінічного дослідження за кордоном. Воно проводилось в Туреччині і Іспанії з залученням контактних дослідницьких організацій міжнародного рівня, експертність яких доведена чисельними аудиторськими перевірками. Результати дослідження біоеквівалентності продемонстрували відповідність препарату ексіб з усіма ключовими показниками фармакокінетики до оригіналу. Ці результати представлені в офіційному американському реєстрі клінічних випробувань Clinical Trials, що є найбільшою базою даних клінічних випробувань, в якій зареєстровано понад триста двадцять дев'ять тисяч досліджень із двохсот дев'яти країн. Що приємно, що ексіб виробляється в Україні, тобто він є доступним, це є наш продукт. Підтверджена сто відсотків біоеквівалентність в Туреччині та Іспанії, і результати дослідження занесено в американський реєстр клінічних досліджень. І це перший генеричний еторикоксиб в Україні. Ну і загально е- про остеоартроз, профілактику, е- помірна фізична активність. Хотів би зауважити, що фізична активність має бути, тобто пацієнта не можна вкладати в ліжко або е, щоб він сидів на печі. Йому треба рухатись, це покращує мікроциркуляцію, покращує стан м'язів, еластичність структур суглобу.
Захист суглобів від переохолодження та перегрівання, тобто к якійсь критичній температури теж суглоби по-різному на це реагують, хоча при гострих станах рекомендовано е, якийсь холод, але якщо це е, хронічно, то це впливає також на мікроциркуляцію і погіршує стан суглобів. Збалансоване харчування, контроль ваги тіла обов'язково, це одна із перших рекомендацій. Якщо пацієнт має велику вагу, то як би ви його не лікували, то результати будуть гіршими, ніж пацієнтів з меншою вагою тіла. Тобто контроль ваги тіла займає одне із перших місць для профілактики і лікування остеоартрозу. Баланс фізичних навантажень та відпочинку, тобто чого багато, то це не є добре. Тобто має бути як фізична активність, так і відповідний до цього період реабілітації або період відпочинку. Ну і, звичайно, рекомендовано при перших симптомах звертатись до спеціалістів, які можуть надати рекомендації. Чим раніше остеоартрит виявлено, тим легше його лікувати і робити профілактику, щоб стадія не переходила в більш важку. Зараз є, звичайно, сучасні методи лікування, якими ми і займаємось, але е, хочу сказати, чим раніше виявлений остеоартрит, е, тим легше йому дати раду, тим легше його контролювати. Якщо пацієнт знаходиться на постійному контролі ортопеда-травматолога, то ми розуміємо, як захворювання поводить себе, і ми можемо е, якимось чином контролювати його хід і контролювати загострення. Е, тому дуже важливо вчасно звертатись до ортопеда. Не забувайте, що кожен пацієнт заслуговує на вільний рух без болю і запалення. Гарного вам дня, до побачення.